Сьогодні святкують і рідновіри. Свято називається ЯрДана або Водосвяття. У цей день вони прорубують ополонку та занурюються у крижану воду. Її вважають цілющою. На Тернопільщині діє єдиний в Україні духовний центр родового вогнища рідної православної віри. Туди з'їхалася майже сотня рідновірів не лише з України, а й з Росії, Татарстану та Німеччини. Вирушила і моя колега Світлана Павук.
На водосвяття рідновіри вшановують Бога Сонця Дажбога і богиню води Дану. Кажуть, сьогодні Дажбог висловлює щиру любов Дані, щоб на Великдень заручитися, а на Купала одружитися. Перед тим, як стрибнути у святкову купіль, рідновіри моляться і славлять у піснях Дану та Дажбога. Кажуть, потому лізти в ополонку не так лячно і зовсім не холодно.
У нас немає випадків тих людей, які скупалися у цей час і хворіють. І тому нам дивно на моржів дивитися, бо ми знаємо, що людина, яка наснажилася Божим Духом і в святий час стрибає в воду, вона ніколи не захворіє.
Слава богам і предкам нашим! У крижану воду занурюються по черзі. Першими купаються найрішучіші. Більшість робиться без попереднього загартування і лише на свято ЯрДана. Владислава із Дніпропетровська таку купіль спробувала вперше.
Воно як голочками колить, таке впечатлення, що от ошпарює. І от коли навіть вилазиш, дуже тепло. От. Але трусить слегка, ну тепло, дуже тепло.
Росіянці з Краснодарського краю 75. Останні 10 років не хворіє, не харчується і не п'є рідини. Каже, почувається чудово, бо замість їжі вживає лише енергію.
Ни воду не п'ю, ни таку фізичну, ни їм ні пищу таку. 10 лет, как я живу, вот так вот питаясь пространственной энергией. А це я вот так вот, вот так вот стою или хожу, или что делаю, все равно. Это энергетические центры принимают питание это.
Сьогодні рідновіри встановили та освятили єдиного в Україні ідола – Бога рода Всевишнього. Місце навколо нього назвали святим і паломницьким. Тепер чекають охочих зцілюватися. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, ТСН 1+,1.